Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Надалі будемо говорити про цифри, які шокують. От ймовірність загинути в ДТП в Україні виявляється вп'ятеро вища, ніж на території країн ЄС. Якщо порівняти, наприклад, ці цифри з Швецією, то ризик смерті на дорогах взагалі в 10 разів вищий.
Отак.
Про це повідомили експерти кампанії «За безпечні дороги». Ну от ми, власне, вирішили розібратися, як вирахували цей показник, які взагалі причини саме такої статистики, ну і чи є шанси на зміни таких цифр на українських дорогах. Влада Грубич розбиралась.
Влада на перехресті зараз Подільському. Будь ласка, що тобі вдалося дізнатися, як поліпшити ситуацію?
Колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, статистика з ДТП в Україні і вражає, і лякає. От просто ще раз вдуматися лише: на наших дорогах українських ризик загинути у п'ятеро разів вище, ніж у країнах ЄС. І це при тому, що на душу населення автомобілів у нас значно менше. Якщо ще більш детально пройтися по цифрах, в ЄС на мільйон автомобілів 81 загиблий. В Україні ця цифра на такий же мільйон 418 смертей. Водночас Україна має найнижчий рівень автомобілізації в Європі. В країнах ЄС в середньому понад 500 автомобілів на тисячу мешканців. У нас же ж на цю тисячу 245 автомобілів. Могло би бути і мало би бути за всією логікою так: менше автівок і вища безпека руху. Але, на жаль, в наших реаліях це так не працює. Чому так і чи можливо це якось змінити? Зараз будемо поступово розбиратися. А поки що озвучу основні причини гибелі на наших дорогах. Значить, за даними кампанії «За безпечні дороги», це порушення водіїв, що у міжнародній практиці вважаються одними з найнебезпечніших. І в Україні, в ЄС вони, що цікаво, однакові. Їх виділяють чотири: проїзд пішохідних переходів та ненадання переваги пішоходам на нерегульованих переходах, проїзд на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника, неправильний проїзд перехресть та порушення правил обгону і зустрічного роз'їзду. Саме ДТП з цих причин спровокували загибель понад 3000 людей у 2023 році в Україні. А травмовано того ж року було понад 30 тисяч українців. Також я поспілкувалася з речником патрульної поліції Олексієм Білошицьким. І він зазначив, що крім цього, крім цих причин, ще одними основними такими провокаторами ДТП в Україні є перевищення швидкості та нетверезий стан за кермом. І от у чому проблема? Ті штрафи, які існують на сьогодні, нагадаю, це 340 гривень, вони не дієві. Яка перспектива? Ще в листопаді у Верховній Раді України зареєстровано законопроєкт 12172. Він встановлює суворішу відповідальність за повторні порушення водіїв. А крім штрафів, за певних умов їх позбавлятимуть права керування. Посилення адміністративної відповідальності дозволить значно знизити рівень смертності та травматизму на дорогах. Давайте послухаємо.
Законопроект 12172, який дійсно покликаний саме вплинути на серійних, так би мовити, порушників, систематичних порушників, які от мають багато одноманітних або схожих порушень правил дорожнього руху. Є дійсно такі от порушники, які мають по 25-30 правопорушень за рік.
Як відзначають експерти за безпечні дороги і, власне, підтверджують слова речника патрульної поліції, саме через те, що малі штрафи і така незначна відповідальність, вона не впливає на поведінку зухвалих порушників. Вони можуть дозволити собі регулярно платити ці штрафи і тому просто ігнорують покарання і, знову ж таки, регулярно спричиняють ДТП. Під час розробки законопроєкту експерти спиралися на досвід Польщі, адже зіставили правопорушення у наших законодавствах, і вони виявилися абсолютно однаковими. І, власне, свого часу саме підвищення відповідальності у Польщі зменшило ризик смертності на їхніх дорогах. Колеги.
Влада, як тоді зміниться або посилиться покарання, якщо таки цей законопроект ухвалять? Які штрафи будуть передбачені?
Якщо сьогодні наш штраф – це 340 гривень для водія, який порушив правила, то в перспективі все може змінитися. Важливо зазначити, 340 гривень – це навіть якщо це буде 50-те ДТП протягом року. В перспективі буде так. Якщо це перше ДТП, спричинене водієм, штраф 340 гривень. Якщо це вже друге ДТП протягом року від попереднього порушення, то штраф уже складатиме 1020 гривень. За третє порушення протягом року Нацполіція зможе звернутися до суду з вимогою про сплату штрафу 2550 гривень. Тобто це вже набагато вище, ніж ті 340. І увага, найголовніше – позбавлення права керування від 6 до 12 місяців. І є надія, що таке рішення все ж таки вплине на водіїв, адже на багато місяців їх позбавлять прав. Також знову важливо згадати міжнародний досвід. Саме штрафи вплинули на зменшення критичних ситуацій на дорогах. Ще з цікавого, у країнах ЄС, у нас поки що я такого ніколи не бачила і не чула, вже давно існують так звані пункти тверезості. Це превентивний механізм, коли раптово зупиняється рандомний потік машин, і у кожного водія починають перевіряти на стан сп'яніння. Тобто варіант «поїду додому, ніхто й не помітить, що я там десь випив трішки», він тут не прокатить, тому що все ж таки ти не знаєш, коли тебе там зупинять і будуть перевіряти. І, власне, саме завдяки цьому механізму уже майже до нуля знизилася причина ДТП, саме коли водій не тверезий за кермом в ЄС. І ще такий важливий момент, про який мені розповів Олексій Білошицький, що крім того, що Поведінка водіїв часто спричиняє ДТП, також на це впливає і вдала або невдала дорожня інфраструктура. І, власне, тут нам також варто зазирнути в досвід за кордону, особливо скандинавських країн. Пропоную послухати, чому.
Ті методи, заходи і взагалі інфраструктурні рішення, які застосовані в цих країнах, дійсно призвели до серйозних вагомих результатів. Вони наближаються до Vision Zero, це нульова смертність на дорогах, і дійсно мають серйозність от такі наступальні кроки з цього приводу. І тут потрібно говорити про те, що саме от організація дорожнього руху, дорожня інфраструктура – це питання, що належить до сфери компетенції власників та балансоутримувачів доріг, і фактично на них покладено обов'язок запровадження от таких безпечних нововведень.
Наостанок, вчора, коли розробляла цю тему, серфила по фейсбуках, по інтернетах, бачила дуже багато коментарів водіїв, які обурювалися, а чому мова лише про штрафи для водіїв? А де ж ідея і думка про перспективні штрафи для пішоходів, які також дуже часто порушують, там, не там, де треба, перебігають дорогу, вискакують раптово на перехід. До речі, це теж заборонено за правилами дорожнього руху. Або, в принципі, якось ігнорують будь-які правила і вважають, що вони головні на дорозі. От, власне, експерти зазначають, що дійсно це дилема, вона вічна. Пішоходи теж дуже часто порушують, але якщо ми повертаємося знову до статистики, все ж таки порушення саме водіїв на дорогах, вони набагато частіше спричиняють ДТП і, на жаль, смертельні. Але водночас хочу все-таки зазначити для пішоходів, щоб вони не забували переходити дороги правильно, не порушувати, не бігти на червоне світло і обов'язково в темний час доби носити на собі або придбати такі світловідбивальні браслети, щоб водії все ж таки бачили, хто переходить дорогу і не було якихось сюрпризів, особливо неприємних. Колеги.
Влада, мене штрафували колись як пішохода, до речі, у Львові, я розказував про це.
Ох, Влада.
І я, до речі, не шкодую, абсолютно правильно. Ніч вже, я біг на потяг, нікого не було, порожні вулиці, червоне світло. Я йду, я навіть в телефоні просто йду, я бачу, нікого немає, ні машин, ні людей. Підходять поліцейські, штрафують мене на 200 з гаком гривень. І я кажу, ну здавалося, по-перше, кому я заважаю, хто мені заважає, порожнє місто. Але це звичка. Це звичка дивитися на світлофори, це звичка дивитися навколо, і це безпека моя і оточуючих. Спасибі, Влада Грубич, дякую дуже.
Якраз, знаєте, так в тему Влада говорить про штрафи і про дотримання правил дорожнього руху. І фактично за нею просто на червоне світло через пішохідний перехід переходить жінка. І от як з цим боротися?
Молодець. Ну як боротися?
Проговорюємо про ці теми. Є певні правила, є певні штрафи.
Тільки штрафи, на жаль.
Ми всі є учасниками дорожнього руху. Але я вже, знаєш, думаю, можливо, треба, щоб на пішохідних переходах якісь гучномовці стояли, які будуть постійно, знаєш, як мантру нагадувати, на червоне світло переходити не можна, щоб якось і пішоходам було втовкмачувалось це безкінечно в голову, допоки це не запам'ятається на 100%.
Ні. Ну які ж вони? Це ж знаєш, історія доводить, що Невідворотність покарання лише призводить до того, що вибудовується суспільство.
Що ми щось змінюємо в своїй поведінці.
Не.